Пробирає знов від сумних думок. Ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві.
Так, всім привіт. Да, славаукраїні. Короче, я прийшов, думаю, тут того на копанку, думаю, зайду на копанку, дивіться, зима, сніг іде. А сніг мете зранку, ще зрання. То думаю, зайду на копанку, подивлюсь, прогуляюсь, копанка, дивіться. Таке о, замерзло вже, тут менше води. Я поменшало води, ну тут взагалі води не було тоді. Висохла якось вода була, це вже, ну, вже набралась вода, тут є. Короче, тут такі справи. Ну, пройдуся, подивлюсь, тут вже, я не знаю, риби то немає. Риба, то треба вже з весни запускати рибу тут. Бачите, така копанка тут, вона більша була. А води раніше, помню, було багато, а це вже все воно. Бачите, це вода вже, ну я не знаю, може за зиму більше буде, сніг буде падати, розставати. О, це. Тут, короче, ось, о, пройдусь. І це тут якісь. О, бачите, копанка. Ох, копанка. Це була тут місце рибалки моєї. Тут я їздив постійно на цю рибалку, ловив рибу. Але що тут стільки історій можна було порозказувати. За цей період тут часу ловили, тут сітки ставили, ловили вудочками. А тут час вже не той. Бачите, там засипають цей воси. Та вже там землю хоч понавозили. Отаке, думаю, пройдусь, подивлюся, що тут і як. То вже давно не був, тут не ходив давно. Треба вже зайти, подивитися, коротше, такі тут справи. Зараз з цієї сторони подивлюся. Я думаю, може, що знайду, щось тут побачу, щось тут. А чи хтось буде? Та хто тут буде, нікого нема. Всі, о, а тут як болота вже, болото тут. От тут як заїхати можна, бля. Тут, бачите, вона замерзає, сніг падає, вода вже, вона замерзла вже. Ну, вже вона така, о, замерзає просто. Льоду ще нема, але вже як мороз дасть, то все. Замерзне, коротше, буде все. Льод такий крепкий. О, такі то справи, коротше. О, коротше, буду йти далі.